Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Арсенал у себе вдома на Emirates Stadium. Команда Мікеля Артети приймала Іспвіч Таун. Маккени один нуль. Арсенал перемагає, все вирішив єдиний м'яч Кая Гаверца на двадцять третій хвилині матчу. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте, друзі, розпочнемо зі стартових складів. чотири три три це в нас стартова розстановка в Арсеналу. Давід Рая у воротах, Уільям Саліба, Габріель Магальяєс. Пара центральних захисників, Луїс Скеллі, Юліан Тімбер по флангах. Деклан Райс, Кай Гаверц, Мартін Едегар. Трійка півзахисників, Габріель Жезус, Леандро Троссар та Габріель Мартінеллі у нападі. Це стартова розстановка команди Мікеля Артета Арсенала. п'ять чотири один стартова розстановка в Іспвіча. Муріч у воротах, Вулфенден, Оші, Грівз, трійка захисників, Джонсон, Девіс латералі, Каюсте, Філіпс, Хатчинсон, Смодіч півзахисники і Делап у нападі. Це стартова розстановка Іспвіча. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, в принципі, що можна сказати, Арсенал з перших же секунд команди Мікеля Артети захопили ініціативу, тотальний контроль м'яча був в Арсенала. У перші хвилин двадцять, там за вісімдесят чотири відсотки взагалі було володіння в Арсенала. Не можу сказати, щоб в Арсенала були якісь там гольові шанси. В принципі, Іспвіч дуже здорово захищався. В принципі, все правильно команда Маккени робила. В Арсенала були дальні удари, але, в принципі, так знаєте, все було під контролем в Іспвіча, але Арсенал розпочав прям неймовірно тиснути. Ось і справді постійні ось ці подачі були до штрафного майданчику в Арсенала. Іспвічу було важко. Ну і в кінці кінців Арсенал все-таки дотискає. Все-таки дотискає. На двадцять третій хвилині Кай Гаверц рахунок у матчі відкриває. Я би виділив би тут Леандра Троссара. Бельгієць дуже здорово по лівому флангу пройшов, прострілив на дальню стійку, і Кай Гаверц замикає цей простріл, пробиває та збиває. Кай Гаверц це відкриває рахунок у поєдинку. Кай на двадцять третій хвилині виводить Арсенал вперед. Після забитого м'яча глобальна картина матчу не помінялася. Арсенал продовжував тиснути, продовжував атакувати. Хороші були моменти в Арсенала для того, щоб подвоїти перевагу. Навіть другий м'яч вдалося забити, але у Габі Жезуса був офсайд. Ось, ну в кінці кінців перший тайм за Арсеналом. У другому таймі також картина глобально не змінилася. Арсенал на м'ячі, Іспвіч захищається. Супер шанс був у Габріеля Магалянеса. Після кутового Арсенал знову міг забити.
Габріель Магалянс дуже здорово на дальній стійці був, був один, і просто, якщо б влучив би Габріель Магалянс, точно був би гол, тому що, в принципі, воротар вже не встигав, але Габріель Магалянс трішечки не влучив і знову браво Арсеналу, тому що знову команда Мікеля Артети створює момент саме після кутового. І це був, до речі, гольовий шанс в Арсенала. Просто неймовірно, як Арсенал ці кутові розіграє. Томас Парті, Мікель Меріно вийдуть в Арсенал на другий тайм, Кларк, Тейлор, Алі Аль-Хамаді, Кларк та Бродхед вийдуть в Іспвіча. Арсенал був дуже близьким до другого забитого м'яча. У Мартіна Едегора були непогані моменти, пригадується момент Деклана Райса також після кутового. Ідеально розіграли футболісти Арсенала кутовий. Деклан Райс пробиває з метрів так одинадцяти. Ні, не одинадцяти, з метрів так чотирнадцяти. Пробиває Деклан Райс і блокує цей його удар захисниками. В Кая Гаверца був також шанс, щоб забити воротар, врятував. Тобто Арсенал був дуже близький до другого забитого м'яча, але ось забити та другий та не вдалося. В принципі, кінцівка поєдинку, ну я би не сказав би, що була напружена, у Іспвіча моментів не було. Але команда все одно пішла на штурм, намагалася зрівняти рахунок, все одно трішечки, трішечки так, для Арсенала кінцівка трішки нервовою була. Ось, але в кінці кінців Арсенал перемагає і абсолютно по ділу перемагає Арсенал. Зараз якраз статистику будемо і дивитись. Ось, до речі, емоції Мартіна Едегора. Ось, друзі, статистика: тринадцять три за ударами, п'ять нуль за ударами в площину, шістдесят вісім тридцять два контроль м'яча, п'ять один за кутовими. Гольовим шансам також була перевага саме у лондонців. три нуль, три гольові шанси було в Арсенала та дві гольові нагоди було упущено в Іспвіча. Жодної гольової нагоди не було. шістсот сімдесят передач в цілому зробили Арсенал. Тобто підопічні Мікеля Артети в цілому зробили шістсот сімдесят передач. шістсот чотири передачі було з них точними, дев'яносто відсотків точність передач в Арсенала, триста вісімнадцять у Іспвіча, двісті п'ятдесят шість передач точними та вісімдесят відсотків точність передач, два один за офсайдами. Друзі, якщо взагалі казати про е, статистику ударів, да, ну ми вже казали, да, тринадцять ударів було в Арсенала, з них п'ять ударів в площину, три удари повз ворота та п'ять ударів було заблокованими. В Іспвіча всього за матч три удари, і всі три удари було заблокованими. По успішних відборах тут також був кращий Арсенал, тринадцять успішних відборів Арсенала, п'ятдесят чотири відсотки успішності. В Іспвіча їх було дев'ять та п'ятдесят два відсотки успішності, чотири сейви вратаря Іспвіча, чотирнадцять двадцять дев'ять по винісі м'яча, одинадцять чотири за перехопленнями.
Ну і дванадцять порушень правил було в Іспвіча, сім порушень правил було в Арсенала, та по одній жовтій картці команди мають. Друзі, ну і найкращого футболіста матчу, ну, знаєте, я би, напевно, би обрав би, в принципі, мені дуже сильно сподобався Деклан Райс. Друзі, Деклан Райс, неймовірний матч від Декланда. Кай Гаверц непоганий матч провів. Напевно, все-таки Кая оберу найкращим футболістом матчу. Все-таки Кай забив переможний м'яч. В принципі, і боротьбу свою вигравав. Ну, в принципі, дуже хороший матч від німця, і справді. Тож Арсенал перемагає, ну, якщо підводити підсумок цього матчу, то перемога абсолютно по ділу, навіть по ікс джі один кома дев'яносто чотири в Арсенала, нуль кома шістнадцять в Іспвіча. Тобто Арсенал взагалі награв на два голи. Але в будь-якому випадку Арсенал перемагає, з чим я вболівальників Арсенала і вітаю. Арсенал перемагає по ділу, вболівальники Іспвіча не засмучуйтесь в будь-якому випадку, навіть незважаючи на те, що Іспвіч програв, але все одно інтрига трималась прямо до останньої секунди. В принципі, у Іспвіча, ну, ну, не те, що прям моменти були, але все-таки команда могла в кінці зрівняти рахунок у матчі. Там, пригадується, на останній хвилині був удар, доволі, до, до речі, я вам хочу сказати, доволі непоганий був удар, але цей удар був заблокований. Арсенал таким чином підіймається на другу позицію, тридцять шість балів Арсенал здобуває, десяту перемогу Арсенал відповідно здобуває, плюс дев'ятнадцять різниці забитих та пропущених, і Арсенал відповідно обходить Челсі і виходить на другу позицію. Що стосовно Іспвіча, команда Маккейна залишається дев'ятнадцятою, у неї дванадцять балів у пасиві. Тож Арсенал один, Іспвіч нуль. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.